TRAXXAS WIDE MAXX в червоному кольорі. Подивіться, наскільки класно він виглядає. Такий темно-червоний колір. Ще й в колір амортизатори стоять. Така цікава моделька Wide Max. Це оновлений, популярна модель оновленого Макса. Ось такий безкліпсовий корпус. Ось так це все знімається, виглядає з внутрішньої частини. І ось так виглядає сама моделька. Повністю готова до використання, треба тільки поставити сюди додатково акумулятор. Підтримує 3 і 4S. Дивіться, такі потужні великі амортизатори, ход від підвісочки величезний. Це монстряка, вілібар. Що подобається, що пластик такий дуже такий гнучкий. Бачите, він не такий, як дерев'яний, а він реально такий гнучкий пластик. І, звичайно, до цих моделей ще є аксесуари, є підсвітка класна їхня оригінальна. От. Ну і на 4S навалює дуже цікаво. А також можна для більш таких легких заїздів можна використовувати і 3S акумулятори.